Троянду завжди вважали королевою квітів. Міцне товсте стебло нагадує королівську поставу, а сама квітка – корону, що вінчує монаршу голову. Залежно від кольору, троянди можуть мати різні значення. Так, червоні символізують любов і пристрасть, білі – чистоту, невинність, ніжність, саме тому їх прийнято дарувати нареченим. Жовті квіти – символ дружби, рожеві – насолода і щастя, темно-рожеві – це вже про подяку. З давніх давен люди дарують троянди, вкладаючи в букет таємний зміст. Букет будь-якого змісту наразі можна зібрати на Прилуцькій дослідній станції. Минулого тижня там рясно розцвіла королева квітів троянда, якої тут ціла колекція.
Зараз у нас, як ви бачите, тут ми стаємо, тут частина осталась старої колекції. І от за мною якраз там люди проходять. Отам уже нова колекція насаджена, де більш нові сорти там висаджені. І в прошлому, минулому році ми висаджували, і в позапрошлому році. От, взагалі у нас було більше двохсот шістдесяти сортів. Ну, в зв'язку з тим, що деякі сорти ми вибраковували, оставляли самі такі витриваліші, стійкіші до захворювань, там, і шкідників і так далі. І більш нові, звісно, по селекції.
Наразі на Прилуцькій дослідній станції вирощують сорти як вітчизняної, так і зарубіжної селекції, говорить Олександр Ансєєв.
Ось сорт Хортиця. Трошки міняє він колір. Ну, цвіте, вона не укривна троянда, цей сорт. От, і цвіте двічі на рік. От. А взагалі е, у нас є сорти, я кажу, вітчизняної селекції, але це в основному сорти е, Нікітського ботанічного саду. Є різні групи, допустим, і плетиста група є, і чайна гібридна, і грандіфлора, і мініатюрна, і флорибунда. Тобто груп також дуже багато, всі вони відрізняються. От. Ну, в колекції у нас є, я кажу, як вітчизняні, але в основному у нас сорти іноземної селекції, тобто це французькі і німецькі сорти. Дуже відомі фірми, допустим, французькі, там Мейян, Дельбар, німецький Тантау, Кордес і так далі.
Троянди на Прилуцькій дослідній станції вирощують здебільшого для розмноження, для продажу населенню.
Для цього ми вирощуємо шипшину, робимо окуліровку різними сортами і тоді вирощуємо саджанець і продаємо. Навесні у нас ціна була п'ятдесят п'ять гривень, ну, на осінь не знаю, або така буде, або може буде і шістдесят, бо воно, на жаль, все дорожчає. Так що, можливо, цінова політика <laughs> трошки зміниться.
Олександр Ансєєв, як фахівець в галузі троянд, дає поради садівникам, як вирощувати королеву квітів.
Троянда – це така рослина, яка потребує сонячного місця. Тобто вона, в принципі, може рости і на півтіні, але вона не буде дуже рясно цвісти, допустимо, і так само дуже добре розвиватися. Тому необхідно висаджувати тільки на сонці.
Чим вища, скажімо, вищий сорт має висоту, скажімо, плетисті троянди, тим більша відстань треба робити між ними. Чого? Того, що будь-який сорт троянд, він нарощує вегетативну масу, тобто це пагони з листям і з квітами. І щоб не було проблем, допустим, і з укриттям, і з обрізуванням, і з підв'язуванням, і, і з укриттям, якщо потрібно на зиму, значить необхідно, щоб певна відстань була.
Вимагають трояндові кущі і постійного підживлення добривами, наголошує Олександр Ансєєв.
Перше підживлення, по суті, в цьому році ми зробили. Це було кінець квітня, це були азотне добрива. Бо, на жаль, азот за зиму вимивається з ґрунту, і для того, щоб рослина скоріше пішла в рост, так само ж краще розвивалася, все вносять азотне добриво. Ми, допустимо, вносимо аміачну селітру. Ну, якщо це під корінь, значить, це можна просто приблизно. Столова ложка десь двадцять грам, значить, приблизно в залежності від розміру куща, або одну, або дві столових ложки розкидаєте вокруг кущика і заробляєте землею, і хорошо проливаєте. А взагалі робиться підживлення десь приблизно раз дві-три неділі. Ось почали цвісти, значить азоту вже менше, значить треба більше фосфору і калію. Зараз дуже багато добрив, як рідких, так і гранульованих.
Полив троянд проводиться в залежності від погоди, але ця рослина досить вологолюбива.
Якщо це великий кущ, це від пів до цілого відра води необхідно під кущ. Но перед цим бажано землю підрихлити. Бо чим більш підрихлена земля, тим більше вона набере в себе вологи, і понятно, що довше буде держати. Можна, скажімо, на літо, для того, щоб зменшити кількість поливів, що зробити? Значить, хорошо пролить і замульчувати, тобто закрити слоєм, або це кора буде, зараз дуже багато продається, або це просто звичайна солома буде, або так само агроволокно. Ви біля стовбура кущика прикриваєте і поливати вам прийдеться менше в такому разі. Ну, а взагалі, залежно від погоди, треба просто дивитися. Можливо, це один раз буде в неділю, можливо, два, можливо, три.
Фахівці Прилуцької дослідної станції – це науковці, а основний вид їх діяльності – не лише вирощувати вже існуючі сорти, а й селекційна робота, тобто виведення нових сортів, зокрема і троянд.
Є у нас сорт, вже документи в Києві, все там вже на реєстрації, в Держреєстрі. Сорт групи Флорібунда, тобто це висота рослини, висота куща десь в пределах вісімдесят сантиметрів, десь сантиметрів вісім діаметр квітки жовтого кольору. Сорт називається Олександра.
Чого Олександра? Ну, просто моя бабушка була Олександра, і день народження у нас з неї в травні в один день. І мені дуже хотілося, щоб якийсь, знаєте, спомин, ну, можливо, не для мене, можливо, для когось буде. Це одне. А по-друге, що просто я, я взагалі люблю дуже жовтий колір, і він такий яскравий, тобто його і зблизька видно, і здаля видно.
Олександр Анцієв говорить, що троянди, що є на Прилуцькій дослідній станції, в основному цвітуть двічі на сезон. Якщо не встигнете насолодитися красою в найближчий тиждень, приїздіть через місяць. Гарні враження і фото на згадку вам гарантовані.